Так, усім привіт-привіт. Е, вирішила до вас вийти і зняти відео, е, тому що прийшло дуже класне усвідомлення, і я вирішила з вами цим поділитися. Е, я така собі на домашньому, <laughs> трішки. Сьогоднішня тема буде про те, що як агресія, якщо правильно її направити, розвернути до себе і побачити, що вона нам говорить, як вона допомагає нам проявити матерію. Це просто е, настільки сильне усвідомлення, прям вау. Багато людей може думати про те, що агресія – це погано, потрібно там себе стримувати, або навпаки не стримувати, да, її прям е, виводити з себе. І кожного разу, коли у вас випливає це відчуття, да, вернемося ще до того, що в нашій реальності, крім нас і нашого внутрішнього світу, нічого не існує, нічого немає. Це просто проекції нашої свідомості, це ілюзія. Немає ні людей, ні, немає нічого, є тільки ось це відчуття. І коли ось це відчуття піднімається, відповідно, я це відчуття розвертаю до себе і запитую: окей, якщо в мене зараз агресія піднялася, про що ти мені говориш? Де я себе обманюю, в якому місці? І зазвичай, коли піднімається агресія, і я просто знаю, що це не на людей, це не на ситуації піднімається ось це відчуття. Це відчуття піднімається на те, що я десь чи щось затягую, чи себе відкладаю. Ну, тобто це відношення до самої себе. І для мене це такий, знаєте, ричаг, який показує, що дивись, Кать, пора це завершувати і йти в нове. Для мене ось це такий, знаєте, відчуття, яке дозволяє мені закінчити старе, рішуче, просто, знаєте, так різко відрізати і сміливо піти в нове. Ось такий перехід, знаєте, ніби відбувається з однієї реальності в іншу. Е, і це дуже прикольно. Кожного разу розвертайте відчуття до себе. Ми сердимось не на когось, не на ситуації, що наше життя таке чи обставини такі. Ми сердимось самі на себе, бо десь собі <laughs> пиздимо, вибачте за слово. Але воно дійсно так. Десь себе обманюємо, десь себе відкладаємо, десь відтягуємо ситуацію. І це вже, знаєте, доходить до цієї точки кипіння, коли внутрішнє відчуття каже: все, достатньо. Достатньо, давай рішуче вже робиш так, так, так. Все, і ти йдеш це. І прям дуже е- класно в цей момент проявляється матерія. Тому що, будучи постійно там, ну ми постійно не можемо бути на високих вібраціях. І коли ми себе занижаємо, просто розумієте, воно світло і темнота, темнота допомагає створити, сформувати образ, сформувати матерію. Без цього світло не знає, що воно світло. Без світла тьма не знає, що вона ілюзія. Ось це одне без одного, воно не може, ну, воно існує, так, існує тільки світло, але пізнати себе ось ці дві частини не можуть один без одного. І розверніть ось цю е, тінь до себе обличчям. І коли ви розвертаєте це обличчям до себе і бачите, що для вас тут є ресурс, розверніть і направте це в правильне русло для себе. Якщо ми не направляємо в потрібне для себе русло, не вибираємо, да, то відповідно ця, е, це відчуття, воно буде або ми якби перекладаємо це на іншого, да, агресії своєї, проявляємо агресію злі на весь світ, або ми повертаємо це відчуття до себе і направляємо в своє проявлення ще більше. І таким чином світло проявляється ще більше. Тому що ось ця е, тінь, вона підсвічує вам і допомагає вам це зробити більш виразніше і проявитися, додає якоїсь сміливості. Тобто, якщо правильно сфокусувати цю енергію і направити, направити її туди, куди вам потрібно, виходить просто дуже круто. Дуже круто формується матерія і дуже швидко, в моменті. Не бійтеся ці відчуття проживати, не бійтеся в це заходити, не бійтеся дивитися в обличчя. Просто ось так, до себе. Тому що це проявлення, воно непогане. Воно просто зараз проявилося, щоб вам підсвітити і сказати: дивись, ти можеш це для себе розвернути на користь.
І коли ми так думаємо, коли ми так мислимо, це змінюється. Змінюється моментально, тому що ваша реальність, вона проявляється через вас. Все життя, воно народжується через вас. Без вас немає життя. Тільки в вашій присутності життя себе проявляє. Воно стає якесь розфарбоване, проявлене, глибоке, виразне. Розумієте, про що я? Тому пробуйте свої відчуття розвертати до самих себе. Тому що все, що ви відчуваєте, це опис вас самих, опис вашого внутрішнього стану, того, ким ви є зараз, в даній точці, в даний момент. І ці відчуття, да, вони приходять не просто так. Вони приходять для чогось, для нашого творіння. Воно допомагає нам. І це непогано. Ось таке я хотіла записати відео. Вийшло коротеньке, спонтанне в моменті, як завжди. <laughs> Виникає імпульс, інформація в голові стоїть, думаю, так, все, бігом треба нажимати кнопку і записувати відео. Воно саме робиться, розумієте? Саме проявляється, саме тіло хоче піти і зробити це. Ось такі моменти відстежуйте їх, відловлюйте в себе. І не зливайте цю енергію, коли вона приходить, а навпаки, направляйте її туди, без страху. Сміливо в це йдіть, не бійтеся цього. І ви далі, коли ви робите ось цей перший крок, вам на наступний крок приходить ще більше енергії, щоб далі зробити крок і проявляти це. І таким чином, да, ось ці імпульси, ось цей поклик душі, він вам пробудовує найкращий ваш, ваш шлях, найкращу гілку реальності пробудовує. Тому що для того, щоб вийти на свій, на свою життєву задачу, так, основну дорогу, потрібно ось ці зайві дороги, їх потрібно щось відсіяти, щось звузити. Ну, тобто воно, знаєте, поступово ось так розчищається і вас виводять на ось цю вашу пряму дорогу. І саме ось ці імпульси допомагають це зробити набагато швидше. Навіть коли розум каже, що дуже страшно, ти не знаєш, що тебе чекає, подивися, що в світі робиться, е, і так далі, що чогось не буде, що, вас, що ви постійно в цьому дефіциті знаходитесь, це неправда. Це неправда, тому що зверху ваш вищий аспект, він бачить, ну, картинку загальну. І він бачить, як вас туди вивести.
Він, вона, воно, ну, як назвете. Там видно зверху, як вам туди вийти, де вас завжди буде всього достатньо. І де ви максимально будете проявляти задачі своєї душі. Тому що зараз час, коли кожного виводять на задачі душі. Те, що потрібно для нашого аватару, просто для особистості, все, воно стирається. Воно вже не актуальне. Воно вже не живе, воно вже не надихає. І навіть не мотивує. Тому просто відчувайте себе, слухайте себе, з'єднуйтесь з собою. І коли ви з'єднуєтеся з собою, да, напряму виходите на свій власний канал, сама дорога, вона прокладається сама собою. В моменті вам не потрібно нічого навіть хотіти, вам не потрібно нічого знати, тому що сам крок, він прокладається м- сам собою. Ви в моменті просто знаєте, мені туди. І я просто так відчуваю. І я просто, я відштовхую всі свої сумніви, всі свої страхи. Їх немає. Страх – це ілюзія. Якщо це ілюзія, то чому я маю цього боятися? Це неправда. А якщо я туди піду, а я подивлюсь, що там. <laughs> Я ніколи нічого не втрачаю. Я просто пробую це життя, смакую з різних сторін. І, і якби не блокуйте себе від поганих, якихось умовно поганих подій, тому що в тих подіях схован, прихований ваш ключ активації. Не тікайте від цього, не стеліть собі соломок. Це ілюзія. Ви тікаєте від, від своєї сили, від самого себе. Прийміть це. Будь-який хід подій, які ви самі собі обрали, обрали, обрала ваша душа, пройдіть це з гідністю. Якщо ви для себе це обрали, значить ви можете з цим справитись, ви можете це пройти і розкрити в собі свою іскру, за-, запалити її і світити для всіх. А саме основне для себе. Ось таке вийшло надихаюче відео. Ох. <laughs> Все. На цьому завершую. До наступного відео.